В наявності у нас є ось такий фургончик розмірами метр п'ятдесят на два п'ятдесят і висота метр п'ятдесят. Хто хоче собі ось такого красення на всі випадки життя, сто п'ятдесят тисяч гривень і він ваш. Пробіжимося по комплектації, що ми маємо. Зчіпний пристрій тисяча п'ятсот кілограмів. Саме цей фургончик безгальмівний. Хто хоче гальма, можемо довстановити гальмівну систему. Вилочка, спіралечка, трьохсоткілограмове опорне колесо по фірмі Кнот, наше дишло нашого виробництва, вся діодна світотехніка. Нагадаю, що він з механізмом самовивантаження, падає на задню частину прицепчика. Дорогі петлі, дорога фурнітура якісна внутрі. Ось так все зроблено, все посилено. Підлога, все гарненько, як має бути. Оцинкований уголочок і плюс три перемички, світотехніка внутрі є на окремий акумулятор, чотирнадцята резина, крила AL-KO Premium, ось такі круті підніжечки, запасочка є, ззаді опорна стоечка є, двері ще одні ззаді, зліва і справа. Дорога світотехніка, ще не робили розпаковку, зробив вже майбутній клієнт. Ось так ззаді він виглядає, двері ось так фіксуються, в такому положенні стоять мертво. Можна їх закрити ось так. Тут також діодна дорога світотехніка. Кому цікавий такий фургончик, звертайтесь, є в наявності за дуже класною ціною сто п'ятдесят тисяч гривень.